Досі ще міркуєш, де купувати? Тоді тобі до нас. Отже, чому ідеальне пакування? А давай подивимося, що ж, що ж ми так добре пакуємо. Та головне пакування. Ось таку скляну чашечку. Загартоване скло. Дивимось далі. А далі в нас йде цукорниця. Металеве. Шукаємо, шукаємо і знаходимо дуже крутий, що тут також іде загартоване скло, та ним можна користуватися на вогнищі. Газові плитки, інфрачервоні, це саме головне. Все скляне дуже добре. Що ми отримуємо? Ось який гарний в нас набір. А зараз подивимося, що ж ми з нього можемо зробити. Так, паузу. Цей заварничок можна використовувати на інфрачервоних плитках, на електричних плитках та на газових плитках. Якщо нема поруч чайничка, завдяки цим чашечкам можна дуже добрі вечора проводити разом із коханою людиною. Головне – це теплий чай та гарячі серця.